В этом будинку у меня погиб сын, невестка и внучка. Вся семья, молодые люди, тридцать семь лет, внучке девять лет. Поэтому, чтоб оно сдохло вместе с Путиным, вся Россия. Ее теперь сто лет будут все ненавидеть.
Дочка позвонила, що вилетіли стекла від удара. Дітей присипало стеклом, діти спали возле окна кроватка.
Діти підірвались, я підірвався, почав одягатись. Мені дзвонить друг, каже, що в мене квартиру рознесли. От, ну я і прибіг.
Ось одну з нависаючих плит вдалося підняти, і зараз її вантажать.
Суботній ранок у Полтаві перетворився на жах. Ще хвилину тому місто жило звичайним життям. Хтось пив ранкову каву, хтось насолоджувався вихідним, а хтось навіть не встиг прокинутися. І раптом вибух. Одна російська ракета знищила цілий під'їзд багатоповерхівки. Люди ще досі під завалами, і кількість загиблих та поранених зростає з кожною хвилиною.
Саме в цей час була тривога по місту і по області. Коли виїхали рятувальники на місце події, відразу виявили тіла трьох загиблих людей та десять людей, також мешканців цього будинку, були з травмами різного типу.
А в цей час також на Полтавщині на автозаправній станції в місті Пирятин невідомий чоловік застрелив військового Т Ц К і втік із одним із мобілізованих із вкраденою зброєю в руках.
Підійшла особа в балаклаві із вогнепальною зброєю в руках. Нападник вчинив постріли з мисливської рушниці, забрав цю зброю, а також забрав одного із своїх поплічників із собою і втекли з місця події.
Про ці моторошні подробиці детально розкажемо вже за хвилину. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Якраз в укритті, ну то моя квартира, якраз попала в нашу чітку квартиру. Ми якраз ну, часто спускаємося в укриття, не на кожен, а коли масовий, ну стараємося, бережено Бог береже. Цього разу ми спустилися. В укритті чули, що як влупило, то влупило. Моя квартира, її вже немає. Четвертий поверх, і якраз он зараз її.
Суботній ранок першого лютого назавжди закарбується в пам'яті Полтави як день жаху та горя. О восьмій ранку російська ракета влучила у житловий п'ятиповерховий будинок у спальному районі міста, в одну мить знищивши цілий під'їзд. За офіційними даними, станом на чотирнадцяту годину загинуло щонайменше семеро людей, а чотирнадцять отримали поранення. Серед них і троє дітей. Кількість жертв зростає, адже під завалами досі можуть залишатися люди.
Зателефонували сусідам з п'ятого поверху, з третього поверху.
Нашим сусідам із четвертого поверху. Але вони трубки вже не брали.
Будинок, який став мішенню для російських убивств, частково обвалився. Ракета влучила у середню частину будівлі, зруйнувавши під'їзд з першого по п'ятий поверх. Пожежники та рятувальники розбирають завали і шукають тих, хто ще може бути живим. Постраждали також і сусідні будівлі. Вибухова хвиля вибила вікна, пошкодила фасади, а на подвір'ї будинку уламки ракет розбили понад дванадцять автомобілів. На місці наразі працюють десятки рятувальників, лікарі і поліцейські. Волонтери вже розгортають пункти допомоги для тих, хто залишився без даху над головою.
Безжально влучила в наш житловий квартал, житловий масив. Це багатоповерхові будинки, багатоквартирні будинки, кількість будинків, пошкодження яких зазнав під час прильоту. На жаль, зараз ще зарано говорити, але дякуючи нашим рятувальникам, є двадцять одна врятована людина, десять постраждалих в наших лікарнях, серед них одна дитина.
Це не випадковий удар, це не промах. Росія продовжує методично і цілеспрямовано знищувати українські міста і вбивати мирне населення. За попередніми даними, удар був завданий ракетою Х двадцять два, однією з найстаріших і найнеточніших у російському арсеналі. Проте її використання по містах – це не випадковість. Це свідома тактика, яка має лише одну мету – знищення українського народу. Крім того, росіяни атакували ракетами Харків і Харківську область. Глава Харківської О В А Олег Синєгубов близько сьомої тридцять повідомив, що були зафіксовані ворожі влучання у Харківському та Берестинському районах, а у місті є приліт у Холодногірському районі у межах житлової забудови. На місці влучання сталася пожежа, внаслідок чого загинула жінка близько шістдесяти років. За даними О В А, за добу ворог скерував по цивільних людях та об'єктах інфраструктури у Харківській області сімнадцять дронів та шість ракет.
О сьомій годині сорок хвилин росіяни нанесли удар по приватній житловій забудові в Холодногірському районі. Влучання шахедом біля одноповерхового житлового будинку. Вибуховою хвилею, хвилею було зруйновано стіну цього будинку, яка обвалилася всередині під завалами загинула жінка.
Як повідомляє місцева влада Запоріжжя та Де Ес Ен Ес, після опівночі першого лютого армія Р Ф завдала ударів. Ворог скерував на місто вісімнадцять дронів. Це стало однією з наймасованіших атак на Запоріжжя.
Бабахнуло, и все. А потом уже ж только увидела, что все повыбивало волной. Там горит.
Там окон нету.
Київська ОВА повідомила, що у регіоні вночі також збивали ворожі цілі. Прямих влучань не було, але у Бориспільському районі сталося загорання приватного будинку через падіння уламків. Такі знахідки кияни знаходили просто на вулиці. Президент Володимир Зеленський відреагував на нічну атаку російських загарбників по Україні і заявив про необхідність для нашої країни більшої підтримки в захисті від російського терору. Цієї ночі Росія здійснила атаку проти наших міст, застосувавши різні типи зброї – ракети, ударні дрони та авіабомби, чергові терористичні злочини. Кожен такий терористичний акт доводить, що нам потрібно більше підтримки в захисті від російського терору. Кожна система П П О, кожна протиракета – це порятунок життів. Дуже важливо, щоб партнери діяли, виконували наші домовленості та посилювали тиск на Росію. А на фоні всіх цих новин діють вороже і українці. У Пирятині, що на Полтавщині, відбулася стрілянина між військовим та працівником Т Ц К. Про це повідомила прес-служба командування сухопутних військ. першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на автозаправній станції в місті Пирятин під час супроводу військовозобов'язаних до сто дев'яносто дев'ятого навчального центру стався кричущий випадок. Збройний напад на військовослужбовця Полтавського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Невідомий чоловік у сірій балаклаві та піксельних брюках підійшов до військовослужбовця Полтавського Т Ц К, погрожуючи мисливською рушницею, і вимагав віддати зброю. Отримавши відмову, злочинець вистрілив у військовослужбовця. Внаслідок важкого поранення солдат загинув на місці. Після нападу зловмисник заволодів автоматом військовослужбовця та втік разом із одним із мобілізованих. А у Полтавській області в цей час вели спецоперацію «Сирена».
Сама подія сталася сьогодні вночі, це тридцять першого січня, близько опівночі, коли, як ви вірно зазначили, працівники Т Ц К супроводжували військовозобов'язаних у відповідну установу.
Через кілька годин нападника і мобілізованого вже затримали. Знайшли також і зброю. Обласна поліція розповіла, що у військового стріляв житель Полтавщини тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Його спільник – це мешканець Полтави тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Зараз вирішується питання про повідомлення фігурантам підозри та обрання їм запобіжних заходів. Чоловікам загрожує від семи до п'ятнадцяти років тюрми.
Вони не є родичами, вони є знайомими, але зараз всі ці питання вивчає слідство. Те, що вони були знайомі між собою, це вже встановлено.
Мгм. Співучасник був серед військово, військовозобов'язаних, яких перевозили до навчального центру, так?
Так, співучасник був якраз в, серед тих військовозобов'язаних, які перевозилися до навчального центру. Так.
Тобто мотив очевидний е, цього злочину е, витягнути, витягнути з цієї автівки, куди, е, в якій перевозили, е, власне, військовозобов'язаних, і десь е, сховати. Так? Тобто е, тут ще й ухиляння від е, е, мобілізації військової служби.
Речник Полтавського Т Ц К Роман Істомін розповів, що загиблий військовий родом із Полтавщини. Він пройшов строкову службу і в дві тисячі двадцять третьому році був мобілізований. Військово-лікарська комісія визнала його обмежено придатним, тому чоловіка призвали до служби в місцевому Т Ц К. У загиблого військового залишилася дружина, діти та батьки. Прикро, що деякі громадяни забувають, де наш ворог, а піддаються російським наративам та дозволяють собі подібне. Наразі це перший випадок в Україні, коли військовий Т Ц К загинув під час виконання обов'язків. Через невдоволення подекуди жорсткими методами мобілізаціями за останні два роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну було багато конфліктів між цивільними громадянами та військовими Т Ц К. Через підвищення суспільної напруги деякі представники влади навіть закликали провести реформу територіальних центрів укомплектування, передавши їх у підпорядкування Міністерства оборони, а не сухопутних військ З С У, як це є зараз. Про інші деталі реформи та в які терміни вона може відбутися, поки що відомо мало. Ну а на цьому поки що все. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок, а також залишайте свої коментарі під цим відео.